Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. Новим прем'єр-міністром Великобританії обрано Ліз Трасс. М? Вона пообіцяла ще більшу підтримку Україні та викликати Путіна на розмову в рамках саміту джі двадцять. Виходить, що на заміну Борису Джонсонюку прийшла Ліза Трасенко. М? На відміну від Макрона, який закликав зберегти Путіну обличчя, Ліз Трасс розуміє, що єдине, що може зберегти Путіну обличчя, це ботокс. Це той випадок, коли жінка гарна від природи, а потворну природу Путіна не сховати за жодними косметичними процедурами. ем зе ес ер еф та всієї російської делегації відмовили у візах для поїздки до Нью-Йорку на Генасамблею ООН та зустріч світових лідерів. Найбільше з цього приводу, звичайно ж, засмутилася Захарова. Ну, якщо скасують політ до Нью-Йорку, як вона потрапить у дьюті фрі, правильно? Можливо, делегація ем зе ес Росії вирушить до Америки за підробленими документами. Хоча що взагалі делегації з Росії робити в країні, що символізує свободу, тим більше в місті, де знаходиться статуя свободи. Зважаючи на те, що вони несуть, їм треба їхати в Іноземцево Ставропольського краю, де встановлено пам'ятник клізмі. Усі органи влади в Росії зобов'язали вести сторінки в Однокласниках та ВКонтакті. Їх мають запустити до першого грудня. Поліпшувати добробут населення не обов'язково, а вести сторінку у соцмережах обов'язково. Усі підписники в Однокласниках та ВКонтакті мають поставити лайки сторінкам чиновників. Глава комуністичної партії Зюганов вимагає повернути на гроші та державні знаки радянську символіку. Якщо Зюганов так сильно сумує за радянською символікою, ну я не знаю, нехай зробить собі татуювання з нею. Правильно? Наприклад, серп і молот на попереку, ну чи ось таку. А тепер переходимо до інших новин, про які поговоримо докладніше, але перед цим попрошу вас підтримати це відео дзвіночком, лайком та репостом. А ще хочу нагадати, що в нас продовжується конкурс. Придумайте підпис до цього фото та напишіть його у коментарях. Підсумки конкурсу підіб'ємо в понеділок. Ну і тепер переходимо до новин. Цікавий момент стався під час візиту представників МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Глава місії поцікавився у представників Росії, чому снаряд стирчить так, ніби він прилетів з окупованої території. На що йому відповіли, що коли снаряд прилітає, він робить поворот на сто вісімдесят градусів.
Так, разворот. Да, да, вот он, вот.
Слухайте, не дивно, що представник Росатому говорить таку маячню, особливо коли до цього читаєш в новинах, що кожен третій росіянин вважає, що сонце обертається навколо землі. Представник Росії взагалі хотів сказати правду, але в останній момент його мозок зробив розворот на триста шістдесят градусів, і тому він сказав повну ахінею. Хоча він міг сказати, що це, наприклад, українське Д Р Г пробралося вночі перед приїздом МАГАТЕ і поперевертало всі снаряди в інший бік. А нам залишається з нетерпінням чекати, коли в окупантів залишаться лише снаряди, які розвертаються на триста шістдесят градусів, а краще ті, що вибухають, не покидаючи склада.
Цікавий факт. Представник Росатому пан Карчаа раніше працював у Сухумському мавпячому розпліднику. Да. Тому насправді ось справжнє відео. Але представники МАГАТЕ не мавпи і не повірять в маячню приматолога-атомника. Чи повірять? Але є речі, в які повірити ще важче. Путін нагородив медаллю за відвагу ватажка банди вбивць Івана Непаратова, який прямо з в'язниці вирушив на війну. Якщо перефразувати новину, то вона має гучати ось так. Вбивця нагородив вбивцю медаллю за вбивство. Ну чи голова одного О П Г нагородив голову іншого. До речі, цього відважного Івана засудили на двадцять п'ять років за розбій і п'ять вбивств. Ось такі в Росії герої. Хм. Чекаємо на новий фільм Саріка Андреасяна «Людина зек, нема шляху додому». Як цікаво взагалі можна нагородити медаллю за відвагу вбивцю? Які слова можна говорити, коли нагороджуєш злочинця медаллю?
Респект, уважуха.
Ай, як бачимо, розбій та вбивство не такі вже і страшні злочини в Росії, якщо ти борешся проти нацизму. Скоро так дійде й до повного свавілля. Уявляю таке засідання суду. Суддя каже, так, ви звинувачуєтеся в тому, що керуючи автомобілем у стадії алкогольного та наркотичного сп'яніння збили на пішохідному переході бабусю. А обвинувачений в своє виправдання каже, що та я, ну, я бачив, як ця баба, ну, вона зигувала. І збивши її, я так боровся з нацизмом. А це вагомий аргумент для суду, я впевнений, що водія буде виправдано. Варто зазначити, що медаль вручили ватажку банди посмертно. Тобто Збройні сили України зробили набагато більше для російського правосуддя, ніж будь-хто. Ну а на війну з Росією відправляють не тільки вбивць, хоча ці люди теж могли когось вбити. Особливо, якщо ти не здав йому вафельний рушничок. У ер же де розгорнули агітацію з вербування чинних співробітників на війну. Я уявляю цей батальйон провідників. Якщо провідник піде на війну і там втратить ноги, він стане напівпровідником. Ось у людини доля, да, слухайте, яка працювала двадцять років на російських залізницях, думала, що гірше вже бути не може. І на тобі, от в армію забирають. Але в нас для російських військових провідників є своя відповідь.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Але не лише вбивць та провідників можна зустріти в армії Росії. Влада Петербурга шукає бійців для губернаторського батальйону серед, увага, безпритульних. Тобто у пітерських бомжів з'явився шанс поміняти картонну коробку на цинкову. Цікаво, якщо бомжі підуть в атаку, це буде вважатися застосуванням хімічної зброї. Якщо бомж потрапить до армії Росії, в плані харчування для нього це точно буде крок назад. А Газманову, провідуючи такий смердючий батальйон, треба буде міняти слова в своїй пісні і співати не господа офіцери, а господа бомжари. А взагалі, на мою думку, непоганий стартап для безпритульних – отримати зброю, а далі запитати у влади, чому вони стали безпритульними. У Росії військовослужбовці, котрі відмовилися брати участь у війні в Україні, змушені повертати у військову частину речі, які їм видали раніше. Акція проходить під гаслом «Трус, верни труси». Адже до списку речей, які мають повернути військовослужбовці, увійшли труси та шкарпетки. Цікаво, труси та шкарпетки потрібно повертати ті ж, що видавали раніше. Судячи з ситуації армії Росії на фронті, ці речі будуть, м'яко кажучи, не в найкращому вигляді. Взагалі незрозуміло, чому треба повертати білизну, навіть у магазинах такі речі поверненню та обміну не підлягають. Невже в армії Росії так все погано, що в них одні труси на кількох солдат? Хоча, можливо, саме в такий спосіб керівництво армії Росії прищеплює солдатам дух побратимства або просто вчать армію мародерів доношувати чужі речі. Тепер навіть реклама може звучати, ну, своєрідно. Армія Росії – доноси труси за товаришем. Або армія Росії – дірка і в шкарпеті, і в бюджеті. Або армія Росії – ми своїх не кидаємо, особливо хто в трусах. Друзі, на сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост, обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.